Друзі, привіт! Я переконана, у подорожах має бути місце для творчості. Графіка майже ідеальна для цього, адже вимагає мінімум матеріалів, які можна взяти з собою будь-куди. А якщо додати емоцій та кольору? Так, з'явився курс, назва якого говорить сама за себе. Графіка «Новий погляд». Я запрошую вас у мандрівку європейськими містами, щоб намалювати виразні пейзажі лінером та аквареллю. У такій новій експериментальній техніці ми зобразимо вишуканий балкончик, сонячну вуличку і величний собор. Навчимось будувати на папері архітектурні форми, передавати об'єм, тіні, контрасти і кольорові акценти. А головне – не боятись відкривати нові грані творчості. Я впевнена, що уроки будуть під силу новачкам, але також цікаві й досвідченим художникам. А ще вони однозначно сподобаються вам, якщо ви, як і я, експериментатор в душі. Ви готові поглянути на графіку по-новому? Тоді до зустрічі в уроках!